Волі політичної Путіна, так тривога відповідь вам. А друга історія, ось я просто попросив, що у нас було, от яка була статистика з Джеди? Джеда була 11 березня. І, в принципі, якщо ти хочеш закінчення війни і не хочеш, щоб вона почалась знову, і Путін так все показує, що він не хоче, він боїться, що українці будуть зривати. Але є жорстка статистика. Тобто з 11 березня, якщо ти не хочеш продовження війни, напевно, цифри будуть інші. А цифри наступні: кабів 1342, ракет 8, шахедів 580, ланцетів 44, інших ударів 250. Не на полі бою. Ми говоримо про все, про цивільну інфраструктуру передусім, <clears throat> коли ми говоримо про шахеди і ракети тощо. Тобто це відповідь.